Доброго здоров'я бажаю вам всім, панове. Отже, пройшов вже місяць, фактично, як я володію, як я експлуатую цю чудову автівку. Volkswagen e-GOLF другого покоління. Я мушу відмітити, що я ані на трішечки не пошкодував, купивши цей автомобіль, обравши його, тому що ви знаєте, що муки вибору були довгі і нудні. Але тим не менше, надзвичайно вражений цією автівкою. Вона дуже-дуже цікава, дуже класно вона рулиться, дуже дарує багато емоцій, просто неймовірно. Одні плюси, навіть не можу нічого сказати проти, тільки можу нахвалювати цей автомобіль. Дуже сильно його полюбив, дуже він мені сильно подобається. Я всю свою любов до BMW тепер переніс саме на цього гольфіка. За цей місяць жодного разу не було якогось глюку, якогось там, щоб щось десь там не спрацювало, щось не включилось, щось, ну, одним словом, жодних ніяких експлуатаційних проблем з ним не виникало. Наїздив я за цей місяць 1500 кілометрів, це немало. В основному це все по місту, трошки за містом. Мав 2-3 дальняки, так би мовити, тобто в день проїжджав в районі 200 кілометрів, їздив в обласні центри. Взагалі немає жодних проблем, запасу ходу хватає з головою, достатньо мені, тобто він своїх впевнених 240-250 кілометрів проїжджає точно. В нуль я його ще все рівно не висаджував, тому однозначно, скільки він там проїде від 100% і до нуля, я сказати не можу. Одним словом, враження про цей автомобіль одні позитивні. Навіть не маю що сказати за цей місяць, щось такого, щоб сталося з ним і відмітити щось погане. Асистенти працюють прекрасно, нічого не відвалюється, фари світять теж чудово, адекватно все вирізають, жодних проблем немає. Ну, що не подобається, давайте ще все-таки якби якусь малесеньку ложечку дьогтю привнесу. Що не подобається? Два моменти. Перший момент — це що режими їзди завжди потрібно обирати. Тобто при кожному запуску автомобіля автоматом стоїть просто нормал. Якщо ти хочеш перейти в режим Еко чи Еко Плюс, це потрібно обирати. Неможливо так, щоб запам'ятати. Наприклад, хочу їздити в Еко і постійно при запуску двигуна буде останній вибраний режим. Такої функції нема. Ну, а більше, що якби напружує, це налаштування клімата, що також при кожному запуску він завжди стає на 22 градуси. Ну, Не хочу я 22, може я хочу 20, може 18. Тобто постійно потрібно його крутити. Ну, кажуть, що такі функції прошиваються якось, щоб цього не було. Але маємо їх з заводу, маємо, що маємо. Ну, тобто, розумієте, що це є дрібниці. Дрібниці, то просто вже так, щоб, так би мовити, до чогось доколупатися в цій машині. А так просто все чудово. Підвіска дуже комфортна, як для розмірів цієї машини досить м'яка. І одночасно ця машина не є валка в поворотах, вона керується дуже добре. Мушу відмітити задній ряд, досить комфортний. Мені доводилося їхати на дальнячок позаду. Я себе там прекрасно почував, достатньо місця, зручно, комфортно, собі підлокітник відкинув, каву поставив. Одним словом, кайф. Навіть прикольніше, ніж спереду сидіти, бо спереду на тебе там світить сонце, тобі гаряче, а ззаду не світить. Одним словом, класно. Мушу ще відмітити стосовно свого каналу один момент. Цей канал створювався в першу чергу якби як по захопленню автозвуком, щоб робити якісь там, ну, маніпуляції з автомобілем, що стосується звуку в машині і так далі. Але тут така ситуація, враховуючи загальну ситуацію в країні і так далі. Зараз не проводиться ніяких змагань по автозвуку. Фінансовий стан у мене бажає бути кращого, так би мовити. Тобто немає зайвих коштів, щоб витрачати на апаратуру. А апаратура досить дороговартісна, мусите це розуміти. Бо аби що там дешеве, просте ставити сюди недоцільно, тому що тут і так музика штатна на досить високому рівні. Ну, про неї я вже говорив, що ми поговоримо окремо. Я зроблю оцінку цієї аудіосистеми і докладно про неї розповім. От. Тому на цьому каналі поки що розповідаю вам про свої враження, про експлуатацію цієї чудової автівки. Але якщо потрібно комусь якісь консультації там стосовно теми автозвуку, щось може там потрібно порадити, підібрати, що як розібрати, що як налаштувати і так далі, то можете не встидатися, можете телефонувати, писати. Я залюбки вам в цьому, чим можу, тим допоможу своїми знаннями, своїми порадами, без зайвих проблем.
Тому поки що ще, ну не знаю, чекаємо трошки кращих часів. То, що я тут буду робити аудіосистему для себе, для душі, для змагань, однозначно це буде. Але поки що я не можу обмалювати якісь часові рамки, що сказати, от все там через місяць починаємо будувати чи ще щось. Звісно, то би хотілося зробити чим пошвидше, зробити аудіопідготовку, якусь ще шумовіброізоляцію, звісно, потрібно робити для того, щоб аудіосистема була на високому рівні і так далі. Но поки що я не можу вам сказати однозначно, коли і як це буде. Ще хочу вам розповісти про один прикольдос, <laughs> який є в цій автівці. Ну, наскільки мені відомо, ця функція доступна в інших автомобілях компанії Volkswagen. По-моєму, в Passatах. Це, ну, я точно не знаю, але десь я таке читав. Але, зокрема, ця функція в цій машині присутня. І про неї вам зараз розповім. Хочу ознайомити вас з одною корисною функцією. Коли ви паркуєтеся задом, включаєте задню передачу, ваше праве зеркало буде трішечки опускатись і довертатися так, як ви цього бажаєте. Це потрібно для того, щоб краще контролювати, щоб не в'їхати в якийсь бордюр чи перешкоду, не пошкодити колесо, диск, там, боковину автомобіля. Це зручніше при паркуванні. Зараз я вам розповім, як це налаштовується. Заходимо в меню «Автомобіль», настройки, шукаємо пункт «Дзеркала та склоочисники» і має стояти галочка в пункті «Опустити під час заднього ходу». Тоді вмикаємо задню передачу і рычажок регулювання дзеркалами переводимо в режим R правого дзеркала. І підлаштовуємо рычажком собі положення дзеркала, як вам підходить. Ось, допустимо, мені так буде добре. І все. Можемо назад переводити важіль в паркінг і вимикаємо. Тепер при кожному вмиканні заднього ходу ваше дзеркало буде опускатися. Але за умови, коли цей рычажок регулювання дзеркалами стоїть в режимі R. Якщо він буде стояти в нулю, в якомусь іншому режимі, опускання дзеркала відбуватися не буде.
Ось такий получився в мене місяць експлуатації цієї чудової автівки. Електромобіль радує з кожним днем, маса емоцій, я дуже задоволений своїм вибором. Навіть не знаю, що ще додати, бо я щасливий. Дуже класна машина. По витратах. За тривалий період в мене витрата приблизно 13,8-14 кВт, що теж вважаю досить хорошою витратою. Це при тому, що багато кому давав попробувати катнутися. Всі, звичайно, пробували натискати на ній, газувати і так далі. Тому самі розумієте, якщо можна, звісно, зробити тут ще витрату більш економною. Але я вважаю, що і цей результат порівняно з іншими автівками досить і досить хороший. По зарядках переважно заряджаюся від розетки, але декілька разів заряджався на станціях, як від типу 2, коли мав трохи часу і залишав машину, так і на швидкісній CCS. В нас в моєму маленькому містечку є тільки одна зарядка з CCS, це Єва Charge. Всім відомо, що ці зарядки не славляться високою якістю своєю і особливо не дуже хочуть дружити з е-гольфами. Так, щоб поставити автівку і повністю її зарядити, ще не получалося. Тобто вона може заряджатися 5 хвилин і вибити, може заряджатися 10 хвилин і вибити. Потрібно перезавантажувати, перед цей, ну от, якось так. Це у всіх, в кого є е-GOLF і приїжджають на цю нашу зарядну станцію, у всіх ця біда присутня. Тому Єва Чардж, щось зробіть. У вас жодної реакції, скільки до вас вже зверталися з якимись зауваженнями, пропозиціями, щоб ви якось пофіксили цей момент, що е-гольфи вибивають як перше покоління, так друге покоління. І ви нічого з цього собі не робите. Ну, принаймні, у нас в Золочеві ця станція працює препогано з е-гольфом. Все, я хвалити її не буду. І дуже погано, бо вона є в нас є одна. Якщо б у нас була від якогось іншого оператора зарядна станція з CCS, то я б на ту Єва Чардж навіть не сунувся. З їхніми ще й там якимись скритими комісіями і так далі. Ну, коротше, не найкращі враження від цієї зарядної станції, від цієї зарядної компанії Єва Чардж. А так, в цілому, я ще раз і ще раз буду повторювати, що я дуже і дуже задоволений експлуатацією цього автомобіля. Подобається мені, подобається моїй дружині. Ми класно, успішно на ній катаємося. І автівка просто прекрасна. Тобто ця вся тенденція, що зараз пішла, що всі автомобілі якісь кросовероподібні, з високими посадками і так далі. Тобто з сучасних автомобілів навіть вже немає такого хетчбека, як Volkswagen е-GOLF. Тому хто собі підбирає хорошу, класну електричну автівку в невеликому бюджеті, скажімо так, це Golf, в нього конкурентів просто немає. Ну а на цьому буду з вами вже прощатися. Бажаю вам всім добра, мирного неба, щастя, здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, підписуйтесь, задавайте якісь запитання, я з радістю буду з вами спілкуватися.